Так, я вирішив почати записувати серію відео на тему, чому я купую акції Amazon. От, і перше це в нас буде про e-commerce частину Amazon. Я вирішив тут чату GPT запитатися за минулий квартал, які в них були показники по e-commerce. І, власне, от бачимо, що загальний дохід був 167 мільярдів. Це не виключно e-commerce, це загалом. Через онлайн-магазини 61, це ото, що на Amazon.com не продають. От, і ще доходи від third party, це ще 40 мільярдів. Тобто, ну, ви знаєте, та, що це там і логістика є, і так далі. Тобто це і з комісії з інших продавців, тобто так як на розетці, що є товари, які розетка продає, і плюс розетка надає можливість іншим продавцям продавати і бере з цього комісію. От тут з цієї штуки ще 40 мільярдів. Тобто сумарно вони 100 мільярдів з тих 167 мільярдів заробили на e-commerce. То це прям дуже велике, тут 60% загального доходу за цей квартал. Це дуже круто, я вважаю. А в наступних відосах я буду про інші частини розказувати, але от це основний базовий взагалі, з чого починався Amazon ще до тих всяких AI і так далі. Тобто це вже, <clears throat> я вважаю, що навіть оця частина це вже важливо, і одна з причин, чому можна купляти акції цієї компанії, але буде ще багато відосів з іншими частинами бізнесу, де вони ще заробляють гроші, і це вже слідкуйте за наступними відосами. В принципі,